У Луцьку вшанували Героїв Небесної Сотні. Цигарки через кордон переправляли дронами. Волинянин хоче компенсації за звільнення із виконавчої служби. Як чоловікам-ухилянтам за гроші допомагали перетинати кордон. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Ківерці знову надійшла трагічна звістка. Перебуваючи у полоні держави-агресора, 17 листопада 23-го року помер Олександр Грицюк. 48-річний герой із перших днів повномасштабного вторгнення Росії був мобілізований і зарахований до особового складу військової частини на посаду механіка-водія механізованого батальйону. Солдат потрапив у полон поблизу населеного пункту Новобахмутівка Донецької області у квітні 22-го року. Про чин поховання повідомлять згодом. Житель села Підгайці, 34-річний Андрій Рандюк, вважався зниклим безвісти від липня 23-го. Рідні вірили, сподівалися, однак дива не сталося. Було встановлено, що механік-водій другого розвідувального взводу механізованого батальйону молодший сержант загинув 21 липня 2023 року під час мінометного обстрілу у районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Про деталі поховання героя повідомлять згодом. У Бахмутському районі Донецької області загинув 49-річний військовослужбовець Віктор Самолюк із села Куснище Ковельського району. Захисник поліг 16 лютого 24 року у результаті удару дрона «Камікадзе» поблизу села Берестове Бахмутського району Донецької області. Про дату та час прибуття траурного кортежу із тілом полеглого захисника повідомлять згодом. Сьогодні Волинська земля взяла у свої обійми іще одного захисника із селища Заболоття Ковельського району Юрія Головія, який віддав життя за Україну. Герой поліг 15 лютого під час обстрілу FPV-дроном противника. Він намагався врятувати побратима, але отримав поранення, несумісні з життям. Поховали героя з усіма почестями на місцевому кладовищі.
У Камені-Каширському сьогодні, 20 лютого, відбувся чин поховання загиблого героя Анатолія Баранчука. Відспівали його у храмі Святого Миколая Чудотворця. Воїн поліг 10 лютого 24 року у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Захиснику було усього 44 роки. Поховали його на центральному кладовищі міста Каменя-Каширського. Щороку, 20 лютого, Україна вшановує подвиг Героїв Небесної Сотні. Українці гуртуються задля увічнення пам'яті про тих, хто віддав за волю та справедливість найдорожче – життя. Віддати шану героям зібралися і у Луцьку. Анна Рарох спілкувалася із тими, хто пишається подвигом рідних та чий біль не стихне ніколи.
На театральній площі Луцька зібралося чимало людей. Серед них сім'ї тих, хто загинув під час страшних подій на Майдані, та тих, хто поклав життя за Україну в кривавій війні.
Пішов добровольцем, був в Польщі на заробітках, зразу прийшов на другий день і пішов. І загинув. Син остався. Що ще скажеш, тяжко, не можу нічого говорити.
Урочисте покладання квітів до стенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України та хвилина мовчання за усіма тими, хто загинув за право українців жити у вільній європейській державі. Долучились до панахиди за загиблими під час Революції Гідності й представники влади.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять всіх тих, хто загинув на Майдані за краще життя для України, за те, щоб українці мали право будувати самі своє майбутнє і самим визначати, якою хоче бути Україна. Молимося, щоб Господь якомога швидше подарував нам цю перемогу і щоб вона далася нам якомога меншою кількістю жертв.
За душами спочилих героїв Майдану священнослужителі завершили заупокійну панахиду, після якої митрополит Луцький і Волинський Михаїл наголосив, що потрібно пам'ятати нашу історію і справжнього ворога.
За що стояли на Майдані? Згадується немовби період середньовіччя за віру православну і неньку Україну. Це було на знаменах наших козаків, наших прадідів. За неньку Україну воістину це наша батьківщина, і ми її сьогодні захищаємо і на Сході, і на Заході.
Війна триває сьогодні усюди.
Після жалобної церемонії усі присутні віддали шану загиблим учасникам протестів під час Революції Гідності біля пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні» на меморіальному комплексі «Вічна слава». Один з волинських героїв похований тут. Василь Мойсей разом з іншими волинянами в боротьбі за наше світле майбутнє віддали найцінніше – своє життя. Як пригадує брат полеглого Роман Мойсей, Василь завжди був справжнім патріотом.
Простий хлопчина, який любив свою землю, любив Україну, тата, маму, свою рідню, але найбільше він любив цю землю і свій народ. Він казав, що хоче тої сильної України. Він казав, що Європу треба будувати тут. І він з цим боровся, він не міг терпіти при владі того Януковича, який ненавидів нашу землю, ненавидів нашу мову, нашу країну, наших людей. І він тоді повстав, і з ним тисячі тисяч, і зараз війна продовжується.
Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Жовто-блакитні квіти, сльози та спогади. Родини загиблих героїв зібралися разом, аби укотре віддати шану полеглим військовим. Бійцям 14-ї бригади вручили нагороди, на жаль, посмертно. Більше розповість Анна Громик.
Чиїсь тато, мама, син, чоловік, онук – всі такі різні, але об'єднує їх одне. Вони поклали життя в бою за незалежність України. Стояли до останнього подиху, дивлячись в очі смерті, але стояли і захищали нас, наше мирне небо і змогу жити у вільній країні. Сьогодні нагороди, на жаль, посмертно, отримали бійці 14-ї бригади, а точніше їх родини. Неможливо стримати сльози, коли бачиш, як маленька донечка біжить отримувати нагороду татка за мужність. Їй всього 2 рочки, а скільки вже довелося пережити. Коли старенькі мама й тато ледь ідуть на сцену, тому що їм вручать ще одну пам'ятку про їх дитину. Біль цих людей описати просто неможливо. Вони втратили найдорожче, втратили частинку свого життя, і їхні емоції зрозуміти неможливо.
В Миколаївській області вже те, якби трошки стихло все, але там було настільки пекло, що він казав, я ще і Київська область з цим не зрівняти, ні з чим не зрівняти, як була на Миколаївській області. І там він загинув вже 15 квітня 2022 року. Тобто вже хлопчик родився без тата. Але ми йому кажемо, він знає на кожному портреті, на кожній фотографії, що це його тато.
А донечка Юстина допомагає.
Чоловік Ольги загинув від важких поранень, отриманих у бою. Герой ніколи вже не побачить свого сина, який народився після його загибелі. В останньому повідомленні о 4-й годині ранку дружині воїн написав, що дуже її любить. Ольга каже, ніби передчуваючи свою смерть, адже ніколи в таку ранню годину від нього не було повідомлень. Власними емоціями та болем від пережитого ділиться і волинянка Наталія.
Коли почалась повномасштабна війна, мама була тут на ротації у Рівному, далі їх перекинули вже на Житомир під Білорусь. Тоді ще був Миколаїв, Херсонський напрямок, і після того вона попала вже у Харківський напрямок і біля Ізюму, недалеко, там вона надавала першу домедичну допомогу військовому. І коли вона надавала цю допомогу, в той день прилетіло дві ракети, і, на жаль, всі, хто там був, всі загинули.
Людмила на війні втратила чоловіка.
Вже зараз зрозуміла, і як багато хто з жінок говорить, що похорон це просто це як то шок, ти не розумієш то все, що відбувається, а далі це саме тяжче, що може бути. Саме тяжче, що може бути. Але мене дуже спасала робота. Люди, дівчата з роботи витягли, заставили. Ну і діти, по троє діток.
Кожна з цих жінок знаходить якусь розраду в чомусь своєму. Пані Руслана знайшла її в турботі про своїх внуків та дітей. Її чоловік з першого дня пішов на війну, хоча був комісований. На жаль, загинув 2 березня поблизу Житомира. Зранку встиг поговорити з дружиною, а в обід їй зателефонували, що її коханого вже нема в живих.
Мені повідомили, що мого чоловіка немає в живих, він попав під артобстріл. І так закінчилося його земне життя. Залишив. Ми разом з двох із ним народили і виховали троє дітей. Дві доньки і сина, якому зараз 17 років. Пам'ять про нього житиме вічно, адже він був хорошим господарем, він був хорошим чоловіком, чудовим татом.
Чоловік загинув смертю хоробрих, і це вже його не перша нагорода. Він був справжнім патріотом своєї країни, каже жінка. Таких історій дуже багато, бо, на жаль, кожного дня ми втрачаємо наших військових. Небесне військо постійно поповнюється новими героями, і дуже боляче розуміти те, що їх вже не повернути. Вони більше ніколи не прийдуть до своїх сімей, не повернуться в свій будинок і не візьмуть на руки дітей. Доземний уклін та вічна шана всім полеглим землякам. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим героям.
Ситуація на кордоні. Як відомо, сьогодні розпочався масштабний страйк із боку польських фермерів, які вони раніше вже анонсували. Мітингарі взялися іще більш жорстко блокувати пункти пропуску, а також від дій протестувальників постраждало і залізничне сполучення. Вони не зупинилися на перекритті залізничного полотна і взялися висипати українське зерно просто на колії. Відомо, що один із вагонів перевернули повністю. У Мінагрополітики розповіли про те, що це зерно прямувало транзитом із польської сторони через польську територію до Німеччини. Тобто жодним чином воно не було передбачене для того, щоб залишатися у Польщі. Ну, але маємо ситуацію таку, яку маємо. Зі свого боку українські водії вирішили провести мирний мітинг у відповідь. Подробиці того, яка зараз ситуація на кордоні, ми дізналися безпосередньо від них. Ось вони перебувають на місці подій, ну і, власне, долучилися до мирного мітингу проти такої агресивної блокади зі сторони польських фермерів.
Сьогодні у нас 20 лютого, шостий день мирної акції. Хлопці облаштували кухню, палатку, щоб укритися від дощу. Поліція забезпечує громадський порядок. Діти нас теж страйкують. Перша машинка за домовленістю у нас о 6 годині їде, вже качає повітря. А машини, які об'їхали чергу, в основному це польські, не в основному, а це польські дійсно перевізники, чекають своєї черги. Така ситуація у нас.
У Луцькому районі у садівничому товаристві «Боголюби» спалахнула пожежа. По приїзду рятувальники застали палаючий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Сьогодні о 1:09 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що горить дачний будинок. На місце пожежі відправились рятувальники. Пожежу вдалося ліквідувати в 1:54. Потерпілих немає, причини пожежі встановлюються.
Допомога для військових, велика кількість дронів, безпілотників, різних інструментів та багато іншого. Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, купували усе за замовленням військових із різних напрямків. Кошти виділили працівники міської ради, які щомісяця віддають одноденний заробіток на допомогу Збройних сил України.
Підготували чергову партію допомоги для наших захисників на схід, на східний напрямок. Фактично дуже велика партія. Бачимо, позаду знаходиться величезна кількість різноманітних безпілотних літальних апаратів. Всього близько 200 дронів. І підготували також і старлінки, і екофлоу, і тепловізори, а також три автомобілі веземо, які придбані за кошти наших працівників, працівників міської ради для потреб Збройних сил України. Тому така обширна допомога на суму близько 30 мільйонів гривень відправляється найближчими днями на схід для наших захисників.
Викрили чергову групу зловмисників, які незаконним шляхом намагалися переправити за межі країни контрабандні цигарки. Правоохоронцями було вилучено катапульту для запуску безпілотників, 4 акумулятори до них та 720 пачок із тютюновими виробами. Наразі справою займаються правоохоронці. Підробляли довідки про склад сім'ї і тим самим допомагали втекти військовозобов'язаним чоловікам за кордон. Групу у складі 3 осіб підозрюють у махінаціях і тепер їм загрожує реальне покарання. Деталі розповість Анна Громик.
Приписували чоловікам трьох і більше дітей, і відтак вони могли спокійно покинути територію країни, будучи військовозобов'язаними. Група осіб робила липові довідки, звісно ж, за доволі кругленьку суму. Стартова ціна була від 3000 доларів. Зловмисників викрили, і тепер ці люди мають проблеми із законом.
Провадження Луцького міськрайонного суду знаходиться кримінальне провадження щодо Поліжаєвої Анни Сергіївни та Копанька Богдана Юрійовича. Вони обвинувачуються у вчиненні кримінальних правопорушень. На даний час по даній справі проводиться судовий розгляд. Зараз подаються докази прокурором, це письмові докази. Пізніше суд перейде до дослідження відеоматеріалів.
Як зазначає сторона обвинувачення, фігурантів у справі троє. Проте зараз суд розглядає обставини стосовно лише однієї співучасниці злочину.
Перш за все зазначу, що злочин був вчинений групою осіб, однак наразі ми розглядаємо справу лише відносно Поліжаєвої, оскільки одна особа перебуває в розшуку, ще на стадії досудового розслідування матеріали виділені в окреме провадження. Інший же співучасник, який також був направлений до суду, однак же в ході судового розгляду вказана особа була мобілізована на військову службу, в зв'язку з чим також виділено матеріали кримінального провадження. Загалом За результатами досудового розслідування було встановлено про те, що вказані особи фактично сприяли незаконному переправленню через кордон понад 100 військовозобов'язаних осіб.
Сторона захисту не погоджується з обвинуваченнями, які висуває прокурор. У приватній розмові адвокат дівчини зазначила, що на тій була лише підробка документів, і до самого переправлення Поліжаєва ніякого відношення не має.
Перекладені та засвідчені від імені.
Каже, навіть гадки не мала, у яких справах брала участь. Мовляв, їй просто привезли принтер, дали зразок довідки і ще майстерно зроблені печатки. Як то кажуть, щоб не було до чого причепитися. Сторона захисту зазначає, що вони готові визнати винуватість у підробці документів, але аж ніяк не незаконне переправлення через держкордон. На даному етапі доля підсудних невідома, але якщо їх причетність доведуть, то всіх трьох співучасників чекає позбавлення волі строком від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку судять волинянина за незаконне переправлення осіб через кордон. Як зазначають у суді, чоловік ніби погодився переправити двох військовозобов'язаних за чималу суму. Що із цього приводу кажуть свідки та що каже сам підсудний, дивіться.
10 тисяч доларів за людину. Саме таку суму, за словами свідка, обвинувачений просив за свої послуги. На лаві підсудних волинянин, який нібито незаконно переправляв військовозобов'язаних чоловіків за кордон завдяки волонтерській системі «Шлях». Як розповідає свідок, навесні 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення, він познайомився з підсудним. Під час спілкування дізнався, що останній має власну фірму та займається перевезеннями. Також розповідає, що ніби випадковим чином зустрів двох чоловіків з Харківської області, які хотіли виїхати законним способом за межі країни, та вирішив з цим питанням звернутися до обвинуваченого. Обговоривши вартість послуг, чоловік пішов із заявою до поліції. Чи то обурився високими розцінками, чи то відчуття справедливості взяло верх.
Ще йому раз розказую ту ситуацію, кажу, так і так, є два хлопці, вони хочуть виїхати за кордон. І відповів, що каже, так, каже, можна, каже, я, каже, займаюся, ну, каже, перевезеннями, і, каже, в мене якби є офіційно, що він там через шлях, що в нього є якась там фірма, що буде 10 тисяч доларів за одну людину. І мене трошки то обурило, що якби, ну, така ситуація, там почалася війна, і, ну, якби людина вимагає, ну, таку велику суму грошей. Зранку я поїхав в поліцію.
Обвинувачений, в свою чергу, вину заперечує. Зі слів адвоката, його довіритель й раніше перевозив чоловіків за кордон цілком законно. Мовляв, усі, хто виїжджав, поверталися разом з ним назад. Що ж до ціни за такі послуги, то це звичайна підприємницька діяльність.
Ми вважаємо, що обвинувачення дещо необґрунтовано і зробило передчасні висновки, і я думаю, що суд розбереться і надасть цьому правову оцінку. Ситуація наступна. Мій довіритель є підприємцем, який здійснює пасажирські перевезення.
Він, відповідно, вчиняв всі дії, які на нього покладає закон для здійснення таких перевезень. Тобто люди вивозились, на нашу думку, цілком законно. І те, що прокуратура і досудове слідство вбачає в цьому якісь порушення, то ми з такою позицією не погоджуємося.
Нібито все по справі ясно, та от є один нюанс. Практично жодних деталей свідок не пам'ятає. Каже, що події відбувалися давно.
Скажіть, будь ласка, чи під час цих двох зустрічей з Федоруком на вас працівники поліції надягали спецзасоби, камеру, мікрофон?
Питання. Не почув. Ну, вже виходить, вже як я написав заяву в поліцію, то тоді вже якби працювали. Ну, я чесно не пам'ятаю, скільки разів надівали. Я чесно не пам'ятаю вже, бо це ж, ну, вже пройшло вже більше року часу. Я і так мені це все важко було згадати.
Остаточну крапку у справі суд поставить лише тоді, коли заслухає усіх свідків по справі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Грошей і посади. Такого для себе добивається у стінах Феміди звільнений начальник відділу виконавчої служби Волинської області. Чоловік переконаний, звільнили його незаконно, адже коли структуру реорганізовували, йому навіть нічого не запропонували. Поки тривали суди, управління юстиції пережило іще одну реорганізацію. Тож нині розбиратимуться, куди саме поновлюватимуть і з кого вимагати компенсації за вимушений прогул.
Волинське управління юстиції, скажімо так, перестало існувати тоді, коли по всій Україні утворювали міжрегіональні територіальні органи Міністерства юстиції. Саме в той час, в 2019-му, начальник відділу примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Volyn написав заяву на звільнення. Чоловік сподівався, в новій структурі дадуть нову посаду. Одначе, замість ходити на роботу, з 2020 року почав ходити на судові засідання, де добивається поновлення на роботі і компенсації за вимушений прогул до сьогодні. Справа вже встигла потрапити в адмінсуд Volyn, звідти в апеляцію, а тоді в касацію і повернутись назад до адміністративного суду. Поки тривали суди, реорганізоване міжрегіональне управління з дислокацією у Львові пережило ще одну зміну. Відтак захисник чоловіка клопоче, аби до справи залучили новоутворену структуру, щоб було зрозуміло, з кого вимагати виконання рішення в разі перемоги у суді.
Повноваження первинної структури є Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Так воно звучить на сьогодні. Саме у зв'язку з цим нами заявлено відповідне клопотання. Ми вважаємо, що орган на Державний орган, на службу в якому фактично претендує позивач у зв'язку з його незаконним звільненням, повинен бути залученим до участі в справі.
Своєю чергою представник Мін'юсту в суді зауважила, що вважає такі обґрунтування некоректними.
Звертаю увагу на те, що особа може бути поновлена в тій юридичній особі, з якої звільнена. Крім того, Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції, місто Львів, працює, воно не припинено.
Сам Олександр Куляша вважає своє звільнення незаконним, оскільки територіальне управління, де він працював, не було ліквідоване, а лише реорганізоване. Мовляв, за таких обставин йому мали б запропонувати посаду.
Фактично відбулася на той час реорганізація державного органу, і це вже в подальшому доказано в судах вищої інстанції. Ми так само вважаємо, що це була реорганізація, не ліквідація. І тому мала бути зовсім інша процедура звільнення працівників.
Вам мали би щось запропонувати.
Тобто, да, в порядку Кодексу законів про працю мала бути запропонована аналогічна посада, яка відповідала моїм попереднім функціональним обов'язкам та рівню.
Зараз ви от безробітний, наскільки я розумію, чи щось.
Ну, на даний час так.
А на що ви живете зараз, якщо от суди ж йдуть, вас не поновлюють?
Ну, це вже <laughs> дружина в мене працює.
Врешті суддя ухвалює залучити до справи Західне міжрегіональне управління Мін'юсту. Наступне засідання відбудеться вже в березні. До слова, відповідно до даних декларації нині екс-посадовця, його річна зарплата у виконавчій службі була в понад 300 тисяч гривень в рік. Суди тривають вже четвертий рік. Тож, схоже, в разі позитивного рішення він отримає чималу компенсацію. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Готують харчі для наших захисників іще із початку війни. У селі Велицьк Ковельського району місцеві жінки невтомно куховарять для ЗСУ. Завдяки працьовитим панянкам і волонтерам на передову вирушає консервоване згущене молоко та різні м'ясні каші. Уже зараз, аби консервацію довести неушкодженою, каші зберігають у вакуумних пакетах.
Ми якраз натрапили на відправку продукції. Приїхали волонтери, які везуть усю цю смакоту нашим захисникам. Це шкільна їдальня. З початку повномасштабної війни тут розпочалося військове куховаріння.
За 2 роки війни, якщо взяти до уваги, то вже впродовж півтора року Велицька громада, тут є волонтерська група, яка називається «В єднанні наша сила», є 12 жіночок актив, які готують на армію, на Збройні сили, готують тушонки, каші м'ясні, ну, в такому плані.
Угу. І ви приїжджаєте і доставляєте це все нашим солдатам.
Коли ми з ними починали півтора року назад, так вийшло, що ми познайомилися, у нас було наполовину, тобто половину їм давав я сировини, з якої вони готували, половину робили вони зі свого, що вони собі збирали тут.
Вже зараз Ігор Шевчук повністю забезпечує поварський батальйон продукцією. Куховарити сюди приходить чи не уся освітня і культурна галузь села.
З перших днів війни за підтримки сільського голови Віктора Ковальчука спочатку люди нашої громади зносили свої домашні тушонки, пекли печиво, крупи, носки, все першої необхідності продукти і товари. І ми відправляли нашим хлопцям тероборону. Пізніше почали робити, купили самі автоклави, почали робити каші м'ясні, тушонки. Ще пізніше познайомилися з Ігорем Павловичем, Світлана Васильівна знайшла волонтера, який нам абсолютно забезпечує продукцією. І ми робимо на замовлення, що хлопці хочуть.
Ну, в кожну банку ми кладемо приблизно до 200 грамів м'яса, ложку пережарена морква, цибуля, 3 повні ложки каші. Це каші різні. І перлова, і гречана, і ячна, ні, не ячна, а пшенична. Ну і наливаємо води, завкатуємо. Це якщо в банки, а в пакети запаюємо і все.
В нашому такому широкому колективі є дуже гарна така жіночка. Вона працювала на кухні, тепер вона пенсійного віку, але вона кожні вихідні, коли дівчата роблять тушонки, залишає свої домашні справи і приходить допомагати.
Спочатку готували каші у банках, а тепер їх вкладають ось такі пакети. І це набагато зручніше, адже пакет займає мало місця і є безпечним, на відміну від скляної банки, яка може у будь-який час розбитися. Відтак на війну відправився черговий транш смакоти для наших солдатів. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в Україні загалом і на Волині зокрема, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.